Сьогодні у випуску. В обласному онкологічному диспансері розпочався монтаж лінійного прискорювача.
Сьогоднішній час, сьогоднішня Європа, світ це є фотонні опромінювачі, тобто лінійні прискорювачі, якими оснащена європейські країни.
Краще тверезе життя. У цьому переконані луцькі школярі, які взяли участь у конкурсі творчих робіт, де закликають своїх батьків та навіть однолітків позбавитися шкідливих звичок. Підсумки конкурсу підбили у Луцькому НВК номер 26 ліцеї.
А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найактуальніші події четверга, 5 грудня. У студії Оксана Кот. Вітаю вас. Якість послуг у медичних закладах Волині наближається до світових стандартів. Встановлення лінійного прискорювача, сучасного високотехнологічного обладнання для опромінення пухлин розпочалося в обласному онкологічному диспансері. Запуск прискорювача стане завершальним акордом п'ятирічної співпраці в рамках програми державно-приватного партнерства з фондом Рената Ахметова «Розвиток України». Її мета – забезпечення західних областей України апаратурою для променевої терапії.
70% онкохворих потребує променевої терапії, тому встановлення такого новітнього обладнання, як лінійний прискорювач, надзвичайно важливе для їх лікування. Це найсучасніша апаратура, що дає можливість максимально точно опромінити пухлину, не травмуючи здорові тканини навколо.
Для забезпечення променевої терапії використовуються гамма-установки, які ми раніше мали. В сьогоднішній час, сьогоднішня Європа, світ це є фотонні опромінювачі, тобто лінійні прискорювачі, якими оснащена європейські країни, які проводять відповідне опромінення пухлинних процесів.
Ми давно мріяли про таке обладнання, тому що, в принципі, в нас, якщо брати загалом онкологічну допомогу, а це досить серйозний напрямок волинської медицини, тому що в структурі смертності онкологічна смертність вона займає друге місце, і це є проблема в усьому світі. І найслабшою ланкою у нас було саме променева терапія.
Будівництво так званого бункера для лінійного прискорювача розпочалось у квітні цього року. Нині ж усі роботи завершені. Впоратись за такі рекордні строки стало можливим завдяки вчасному фінансуванню. З обласного бюджету було виділено 6 мільйонів гривень, а також оперативній роботі фахівців товариства з обмеженою відповідальністю «Житлобуд-2». Товщина стін цього приміщення – 2 метри 40 сантиметрів.
Багато працював і медичними закладами, але такий от маленький ядерний реактор, це ми будуємо вперше, маємо вже досвід, можна сказати.
Теж за короткий проміжок часу ми ці кошти освоїли, але, ну, не головне освоїти кошти, його треба головне запустити, щоб воно працювало. І от сьогодні ми були з вами свідками, що працюють і будівельники, і працюють сантехніки, працюють пусконаладжувальні роботи по вентиляції.
Прискорювач сам фирмы Varian Medical Systems. Это лидер на рынке ускорителей радиотерапевтических. Устанавливает фирма Укрмед совместно с производителем Varian Medical Systems. Монтаж в целом занимает порядка 2 месяцев. После этого уже начинаем принимать пациентов.
Важить лінійний прискорювач 7 тонн. Складний процес його встановлення закінчиться приблизно за 2 місяці. Зобов'язання з трирічного обслуговування обладнання бере на себе фонд Рената Ахметова «Розвиток України».
В цілому світі променева терапія дуже вартісне лікування. І в нас те саме, тому що це і забезпечення електроенергією, і вода постійно повинна бути, тому що вентиляційна система повинна забезпечити функціонування даного обладнання і приміщень, щоб зняти іонізацію в приміщеннях, щоб не було шкідливих факторів як для хворого, так і для співробітників.
Вартість обладнання для лікування онкохворих методом фотонного опромінення близько 17 мільйонів гривень. 10 мільйонів 600 тисяч коштує лінійний прискорювач, майже 7 мільйонів – комп'ютерний томограф фірми «Сіменс», який робить 20 проекцій. Обстеження на ньому обов'язкове перед початком лікування. Нині це найсучасніший томограф в області, завдяки якому можна точно встановити локалізацію та розміри пухлини.
Перш ніж хворий йде на лінійний прискорювач, він обов'язково мусить пройти діагностику на даному комп'ютері, і тоді вже фізики, радіологи, рентгенологи, разом команда вся планує хворого. Потім хворий йде на лінійний прискорювач, де вже досить точно визначаються межі пухлини і, відповідно, точне опромінення пухлини.
20 тисяч – саме стільки волинян на сьогодні перебуває на обліку в обласному онкологічному диспансері. Для них лікування методом фотонного опромінення – це великий шанс на одужання.
До інших тем. Сьогодні луцькі мітингувальники пікетували обласні прокуратуру, управління СБУ та осередок партії регіонів. Деталі у наступному сюжеті.
На Волині триває мирний майдан, і сутичок правоохоронці не фіксували. За словами студентів, які стояли сьогодні під прокуратурою, а потім під управлінням СБУ в області, мітингувальники побоюються, що правоохоронці відкриватимуть кримінальні справи проти тих, хто блокував державні установи. На жаль, при цьому мало хто знає, які функції покладені на ці державні структури. А що ви знаєте от про ці структури? Які в них основні обов'язки в прокуратури, СБУ?
Я нічого не знаю. Я прийшов сюди підтримати Євромайдан.
Ну, власне, я трішки так вже призабула, так, хоча недавно, власне, і писали там, я не знаю, у них особливе призначення, тобто вони відносяться до виконавча влада чи ні, здається, точно не пам'ятаю, ними завідує.
Вони займаються тим, щоб захищати нас і відстоювати нашу думку, яку ми хочемо.
А яку ви хочете?
Ми хочемо в ЄС.
Ми за ЄС. Да.
А які ви вимоги ставите?
Щоб зняли Януковича.
А от зараз ви перебуваєте біля управління Служби безпеки у Волинській області і також мітингували прокуратуру в області. Скажіть, будь ласка, що ви вимагаєте?
Щоб, ну, я не знаю.
А що ви знаєте про ці структури?
Ну, коротше.
Волинські студенти прагнуть жити в цивілізованій країні. Андрій, студент Луцького національного технічного університету, каже, що Україна повинна бути європейською державою, адже ми центр Європи.
Правоохоронні органи, наприклад, у Волинській області, якщо ми зараз у Луцьку, повинні слідкувати за порядком. Тобто вони мають бути з народом за одне. Тобто не має бути таких побиттів, як в Києві.
Пан Парака спочатку відмовився нас приймати, порушуючи закон України про статус депутата місцевої ради, який має право на невідкладний прийом у будь-якого керівника правоохоронних органів Волинської області і іншої області. Після переговорів нас запустили тільки троє, в тому числі не пустили до прокурора області секретаря Луцької міської ради. Нас на сьогоднішній день, окрім двох невеликих випадків, які були, влаштовує діяльність, яку проводить СБУ.
Після мітингу управління СБУ в області частина попрямувала пікетувати осередок партії регіонів, та значна частина вирішила піти на навчання. Тож залишається вірити, що й інші студенти наздоженуть прогаяне у своїх вищих навчальних закладах. Тим більше, що і українська влада, і представники Євросоюзу підтримують європрагнення української молоді.
Проміжні вибори депутата Луцької міської ради, кошти на виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери та пільги на проїзд в транспорті. Ці та інші питання сьогодні обговорювали члени виконавчого комітету міської ради.
У виборчому окрузі номер 5 Луцька відбудуться проміжні вибори депутата міської ради. Члени виконавчого комітету прийняли рішення про подання міській виборчій комісії з проміжних виборів пропозицій щодо утворення двох звичайних та спеціальної, що функціонуватиме у приміщенні обласного територіального медичного протитуберкульозного об'єднання виборчих дільниць. Члени виконкому визначилися з переліком категорій пільговиків, які наступного року їздитимуть безплатно в маршрутних таксі обласного центру. Присутні на засіданні громадяни вимагали, аби до цього списку додали дітей війни.
То яке ви маєте право нас лишати оцих пільг, визначені законом, і держава забезпечила грішми, видала нам посвідчення. А водій каже, ні, нас не діє це. Я кажу, позволь, закон про автомобільний транспорт, стаття 37, каже чітко, наявність пасажира, посвідчення, чи ветеран праці, чи дитина війни, чи інвалід, чи учасник війни дає право безкоштовного проїзду.
Деякі члени виконкому пропонували запровадити так звану адресну допомогу, тобто пільговикам видавати гроші на ці переїзди. Натомість луцький міський голова Микола Романюк зазначив, що перевізників не влаштовує така кількість пільговиків і запропонував перенести ухвалення цього питання на наступний раз.
Я вніс пропозицію, ставлю на голосування. Хто за те, щоб зняти дане питання з сьогоднішнього засідання виконавчого комітету, розглянути все в комплексі з метою вирішення проблеми перевезення дітей війни. Прошу проголосувати. Це рішення прийнято.
На засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради було повідомлено і про те, що у зв'язку із браком коштів у бюджеті необхідно взяти середньострокову позику. Позичені гроші підуть на виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери.
З добром у серці – таку назву має програма благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Упродовж року у рамках реалізації проекту на соціальні потреби лучан витрачено майже 2 мільйони гривень. Із нагоди Міжнародного дня інваліда та Міжнародного дня волонтера представники благодійного фонду зустрілися із людьми, які мають особливі потреби.
Із турботою і любов'ю проблеми соціально незахищених людей допомагає вирішувати благодійний фонд «Фонд Ігоря Палиці Новий Луцьк». Цими днями його представники вручили 500 продуктових наборів людям із обмеженими фізичними можливостями. Серед них і члени ветеранської організації «Ювілейна» у Луцьку.
У мене пенсія 1000 гривень. От, так що мені, знаєте, як ця допомога важлива. У мене ще й батько хворий, лежачий.
Проблеми інвалідів, ветеранів, людей поважного віку під постійною опікою благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
Я зверталася в фонд Ігоря Палиці з допомогою, щоб допомогли моїм членам поїхати в Пролісок хоча б на 4 деньочка відпочити. І ви знаєте, мені не відмовили. Мені дали 13 путівочок у вересні місяці.
До цього фонду ми вже звертаємося цілий рік. Понад 60 людей з нашої організації одержали картки по 300 гривнів на лікування, одержали продуктові картки. Такого не було, що відфутболили. Не було. Ми йому дуже вдячні за це.
65 продуктових наборів отримали і члени Союзу організацій інвалідів України. У пакетах солодощі, крупи, макарони, олія, чай. Для інвалідів, особливо одиноких, це суттєва допомога.
Благодійний фонд Палиці допомагає нам Важко хворим інвалідам, які лежачі інваліди, продуктами, а також перечисляє гроші в лікарні на лікування тяжко хворих інвалідів. Люди лежачі і приковані до кроваті, не мають змоги самі чимось допомогти собі.
Продуктові дарунки від благодійного фонду Ігоря Палиці – ще один крок реалізації програми «З добром у серці».
Ця програма в себе включає не лише ось таку допомогу з нагоди певних свят, вона значно ширша, бо це і передбачає допомогу в лікуванні, це і картки на ліки, які ми видаємо для старших людей, які отримують в двох аптеках міста. Це і соціальні картки, які отримують люди на харчування. Бюджет цієї програми вже за підсумком цього року ми можемо сказати, що майже 2 мільйони гривень. Ця програма у нас є на першому місці, тому що це конкретна адресна допомога і конкретним людям.
На вулицях міст і сіл нерідко можна побачити неповнолітніх, які курять та вживають алкоголь. Але це все частіше стає винятком, ніж звичним явищем. Сучасні діти більше знають про наслідки, що спричиняють шкідливі звички, тому обирають здоровий спосіб життя. Про це сюжет Павла Мельничука.
Краще тверезе життя. У цьому переконані луцькі школярі, які взяли участь у конкурсі творчих робіт, де закликають своїх батьків та навіть однолітків позбавитися шкідливих звичок. Підсумки конкурсу підбили у Луцькому НВК номер 26 ліцеї. Конкурс робіт на тему здорового способу життя вперше у Луцьку організували Православне братство тверезості та міське управління освіти.
Хотілося б відзначити, що працювали всі сім'ї, тобто діти самі писали у своїх малюнках: «Тато, не паліть, тато, не вживайте горілки», давали рекомендації дорослим, як вони мають їх виховувати. Молодь розуміє, що так України не побудуєш, так своїй сім'ї не побудуєш. І дуже важливо, щоб ми, дорослі, допомогли їх в цьому.
Талановите, красиве, розумне ніколи не пов'язане із спиртним і наркотиками. Ніколи. Навпаки.
Проведення конкурсу благословив керуючий Волинською єпархією Української православної церкви митрополит Ніфонт.
Молодь цікавиться тим, і є багато юнаків і дівчаток, які готові йти ось якраз до тих людей, я назву їх нещасними, які пропадають від пияцтва, від куріння, і вони працюють з тими людьми, стараються хоч по-дитячому, але донести добре слово, слово любові до їхнього серця, розбудити їхнє серце, їхню совість, щоб ті люди очистили свій розум, свою совість від того, до чого вони пристрастилися.
Роботи на конкурс «Краще тверезе життя» надіслало майже 200 школярів, розповіла член журі Олена Патола.
Дуже добре, що діти так відгукнулися і настільки роботи були високопрофесійні. У нас є кілька відео, ми дуже довго вагалися, кому давати призові місця, і з цим у нас навіть були складнощі.
З-поміж 7 десятків представлених малюнків найкращою визнали роботу семикласниці із 10-ї школи Маргарити Єрмейчук.
Я зобразила на своєму малюнку дерево. Це дерево розподіляється на дві частини. На одній частині намальовано здоровий спосіб життя, А на другій частині зображено нездоровий спосіб життя, шкідливий. Мій малюнок передає те відчуття здорового способу життя, яке вибираю я, тому що здоровий спосіб життя – це найкраще.
Справжнім відкриттям конкурсу стала робота третьокласника Владислава Шевчика, учня 11-ї школи. Він підготував відеороботу про здоровий спосіб життя, яка не залишила байдужим жодного члена журі.
Я думаю, що ті, хто п'ють горілку і курять, вони не думають про своє здоров'я. І я хочу, щоб вони знали, що це дуже шкідливо курити і пити алкоголь.
А скажи, будь ласка, хто тобі допомагав в підготовці цієї роботи?
Мені допомогла мама записати голос і трошки додала картинок.
Призери конкурсу «Краще тверезе життя» отримали цікаві подарунки та грошову винагороду від спонсорів.
Спробувати себе у ролі рятувальника, снайпера, садівника і навіть підкорювача тунелів змогли сьогодні учні Луцького навчально-реабілітаційного центру. У рамках всеукраїнської акції «Ти зможеш, якщо зміг я» тут відбулися цікаві спортивні естафети.
Спортивні змагання «Повір у себе» вперше відбулися у Луцькому навчально-реабілітаційному центрі. Серед їх учасників були й школярі з фізичними чи психічними вадами. У цьому колективі майже 300 учнів. Навчально-реабілітаційний центр відвідує, зокрема, 144 неповносправні школярі.
В основному до спортивних змагань залучаємо діточок, які мають добре фізичне здоров'я, ну, але мають різні відхилення у психофізичному розвитку. Це перш за все такі діти, які гіперактивні, вони не посидючі, вони не можуть сидіти. І от всю енергію ми спрямовуємо в таке русло, як заняття спортом.
Наша команда! Команда! Клас! Самый лучший клас! Будемо класний клас!
Мені подобаються всі естафети. Ну, наприклад, коли ми в футбол граємо, м'ячка ведемо. Оце мені подобається.
Я подобається бокс. Я займаюся боксом і я хочу бути як Віталій Кличко.
До особливих дітей особливе ставлення, тому судді спортивних змагань були не надто суворими, запевнила директор міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Надія Петрик. Головне – підтвердити гасло всеукраїнської акції «Ти зможеш, якщо зміг я». Бронзовими призерами змагань стали учні 4 А класу, команда 5 Б посіла друге місце, а найсильнішими і найспритнішими судді визнали школярів 5 А класу. Усі діти отримали грамоти і цікаві призи.
Це був інформаційний підсумок четверга, 5 грудня. Нагадуємо, що дізнатися новини Волинського краю ви можете також на сайті нашої телерадіокомпанії. Цього тижня на веб-сторінці ми цікавимося вашою думкою щодо роботи органів місцевого самоврядування. Долучайтеся до голосування.